Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті Одеси. Попередньо шість осіб отримали поранення різного ступеню важкості. Також ракета влучила в складське приміщення однієї з торговельних мереж. Три співробітники, на жаль, загинули, сім отримали поранення. Всі постраждалі, всі, всіх постраждалих ушпиталено, всі отримали допомогу. Це інформація від керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. З нами ж на зв'язку речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Слава Україні! Пане Юрію, вітаємо вас вчергове, раді бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Добрий день.
Я просто зацитував пані Наталії, але думаю, що ви нам дасте трішки інформації по Одесі, <clears throat> коли нам кажуть про повітряний бій, що мається на увазі, зокрема, яка ситуація цієї ночі була в... на півдні, зокрема в Одесі.
Ну, тут треба дещо підкоригувати колега, сказати протиповітряний бій, бо повітряний бій – це коли відбувається бій між двома там повітряними суднами, так, тобто літаки.
Угу. Так.
Зараз повітряні, повітряні бої зараз це, ну, велика рідкість, тому що вже це не Друга світова війна, тут дистанційно, зрештою, воюють, авіація на відстані сто і навіть більше кілометрів можуть знищуватися. Літак може знищувати інший, інший літак чи гелікоптер і так далі. Ну, такі вже часи настали. От, власне, ми говоримо про протиповітряний бій, тобто, що засоби повітряного нападу, такі як шахеди, такі як крилаті ракети, нас атакують, і ми здійснюємо протиповітряний бій різними засобами. Тут уже і авіація застосовується, і мобільні вогневі групи, і зенітні ракетні системи, які ми сьогодні маємо на озброєнні. Ця, ця ніч чергова, черговий терористичний акт від держави-агресора, терориста, а знову є людські жертви, співчуття дійсно людям, які переживають такий нелегкий час в прифронтових регіонах і піддаються таким атакам. Три ракети знищено, одна, на жаль, не знищена. Наслідки ви, мабуть, бачили також ті кадри, як в Кривому Розі жахливі позавчора, так і зараз. Плюс не забувайте про результат того протиповітряного бою. Це теж можуть бути наслідки, тому що збита ракета може бути уражена і падати вниз навіть з нерозірвавшоюся бойовою частиною. Тут без варіантів. Якщо таке відбувається, то це несе пряму загрозу життю. Треба це теж враховувати і, ну, не надто знімати і розглядати роботу протиповітряної оборони на у себе на балконі. Про це повинні пам'ятати усі.
На жаль, так.
Ну, плюс шахеди. Шахеди, так, ми бачимо регулярні поставки зараз шахедів йдуть з Тегерану в Москву. Планують окупанти у себе виробництво налагоджити цих Б П Л А. Ну, але, безумовно, Україна не сама і буде з, із цим надходженням Росії цієї зброї будемо і ми посилюватися засобами різними, не лише такими потужними, як там Петріот та інші, але і засобами більш раціональними для знищення, маю на увазі саме шахедів, ланцетів та інших Б П Л А, які будуть все більше і більше нарощуватися. І ми будемо це нарощувати озброєння, і окупанти бачать, що результат є, воно працює, воно виснажує, свою роботу робить, хоч ми і збиваємо їх доволі таки багато, так, на різних напрямках. Тому нам потрібно робити не лише засоби вогневі проти них застосовувати, вже і інші з'являються, і засоби радіоелектронної боротьби, і, можливо, ще щось з'явиться, що буде на протидію цим, цим ударним Б П Л А працювати.
Пане Юрію, з приводу атаки нічної по Одесі, очільник Офісу президента пан Єрмак каже, що в кожній з ракет «Калібр», ну, зокрема, які ми Одесу обстрілювали, є не менше сорока іноземних комплектуючих. То виходить, що в Росії є можливість завозити ці комплектуючі до своєї країни?
Ну, ми вже це говорили, ну, мабуть, з перших днів агресії, так, що санкції, оголошені Росії одразу, перший пакет, другий пакет, там вже третій, цих, вже цих санкцій було б достатньо, щоб Росія не отримувала там товари подвійного призначення, особливо, що йде, якщо йде мова про технології. Росія їх продовжує, продовжує отримувати певним чином. Можливо, не в такому обсязі, як могло це, могла це робити раніше відкрито. Так, зараз це через країн-посередників, через контрабанду відповідно і так далі, і так далі. І е, те, що санкції, якщо будуть повністю контролюватись, дотримуватись і позбавити їх е, цих технологій, то Росія не лише не зможе зброю виготовляти, вона не зможе навіть і добувати нафту, грубо кажучи, з землі, тому що їм потрібно, вони не використовують власне ті технології західних країн для того, щоб і нафту, і газ видобувати. Свого елементарне придумали, а щось технологічне, от все це вони залежні від тих, від тих поставок. Саме тому зараз одинадцятий, здається, пакет санкцій буде так оголошений, питання в їх контролі не потрібно і, відповідно, тиску, тиску на ті країни, які допомагають Росії їх отримати. Ракети, які сьогодні Росія пускає проти України, вони, зрештою, попадають на землю після збиття, чи там десь після, навіть після влучань, якщо є, є можливість подивитись е, от ті запчастини. Так, інколи ракета навіть вціліла буває, падає, так, що розібрати. І там на тих уламках видно дату виробництва. А інколи навіть і бірки не стоять.
коли їх випустили. Виробництво навіть весняне вже є. Весною роблять, тобто з коліс ракети виготовляють і зразу їх задіюють проти нашої держави. Я маю на увазі ракети технологічні, такі як Х сто один чи «Калібр», ну чи «Іскандер-М», скажімо. А ті ракети, які були у них, це Х п'ятдесят п'ять, і ті без, без того заряду ядерного, так, чи Х двадцять два, це те, що залишилось з е, часів ще там ранішніх, якісь із Союзу, якісь із дев'яностих. І, е, ну, плюс ті ракети, що зараз Х тридцять п'ять, про них теж багато зараз говорять, які там берегових комплексів теж у них є, ну, в певній кількості ще є. Тому все ворог буде застосовувати не лише високоточну зброю, а все радянське, що десь залежалось, будуть модернізувати, як ті керовані авіабомби, маю на увазі, допрацьовувати і будуть пускати в хід, тому що ви бачите, яка інтенсивність бойових дій серйозна, тому і ми теж потребуємо посилення, і нам допомагають десятки країн, п'ятдесят країн Заходу з провідними економіки сказали, що Україну саму не залишать, тому ми виснажимо їх швидше.
Юрію, в одному з нещодавніх своїх інтерв'ю, ну, з приводу телеграм-каналів ви вже зазначали, і хто яку інформацію кому допомагає, як треба її фільтрувати, як її сприймати. З іншого боку, от моє питання <clears throat> з приводу безпілотників, ви вже випередили свої відповіді. Я єдине поточню для всіх громадян, які нас дивляться, і знову ж таки, можливо, споживають ту інформацію, бо вона з'являється, що, мовляв, шахеди сотнями летітимуть і так далі, і тому подібне. Ну, всі розуміють вже зараз, станом на сьогодні, і не тільки мешканці Києва, що при тривозі повітряній треба йти в укриття, бо в нас така ситуація. Але з іншого боку, от, знову ж таки, ну, хтось розганяє, а можливо і факт залишається беззаперечним з точки зору там посадок тих ілів і так далі, коли, коли вони літають постійно останніми днями там в Краснодарський край, що, можливо, дійсно цих безпілотників стане більше. Що треба українцям знову ж таки розуміти і про що пам'ятати?
Ну, я навіть про ті перельоти теж, ну, вони регулярно трапляються, так, ну, але не забувайте, що там море є, там є Махачкала, Астрахань, там є куди возити морем. І море можна значно більше, я це говорив ще, ну, тільки ще коли вони почали ті такі більш масові поставки, коли критичну інфраструктуру. І зараз це вже підтвердили навіть от вчорашній новині Інститут вивчення війни. Тому поставки вони знайдуть, заводи вони відкриють, будуть там їх де-факто скручувати, ті Б П Л А, і будуть нарощувати, якщо е, мета їхня виявляти П П О, виснажувати наш, нашу П П О, щоб ми витрачали боєкомплект, вони будуть продовжувати це робити. Uh-huh. І якщо Іран буде надалі співпрацювати з ними, то вони будуть продовжувати це робити. Що нам треба пам'ятати? Пам'ятати, ну, повторюсь, мабуть, так, ну, Коли йде проти, протиповітряний бій, коли чуєте вибухи, коли сигнал повітряної тривоги, я прекрасно розумію, ну, то ви теж, ми всі розуміємо, що ніхто не буде, багато українців не біжить прямо в підвали, в укриття, в метро і так далі. Ну, принаймні, знаходитись там на вулиці, чи коли є, нема можливості сховатись, коли навіть інколи тривога дуже короткотривала, яка, скажімо, балістика атакує, чи іскандери наземного базування, Іскандер-К, там же лічені хвилини. Принаймні, треба для себе зрозуміти, де мені може бути безпечніше, де є потужні стіни, так, якісь, власне, підземні, можливо, там сховища, підземні переходи і так далі, де можна укритися від, не лише від, від самих уламків, що можуть спричинити. Ну, якщо вже люди, люди в квартирі, принаймні правила тих кількох стін, і не тонких стін, а важких стін, тобто несучої стіни, треба зберігати. Це коридор, це нижчі поверхи, якщо це багатоповерхівки в великих містах. От, власне, такі елементарні речі потрібно пам'ятати і берегти себе та своїх рідних. Ну, краще, якщо є можливість, звичайно, вкриватися в більш таких спорудах, призначених для цього.
Тут просто, пане Юрію, ну, якщо можна дуже коротко, знаєте, у людей, я думаю, часто питання, це правда, багато хто не ходить в укриття, але є люди, які ходять в укриття, і часто, коли звучить сигнал тривоги, то люди не знають, їм там бігти в укриття або до метро, що займає п'ять хвилин, або залишатися в своїй оселі, чи там, де вони перебувають. Ну, і це знову ж таки до питання, що, можливо, потрібно було розмежувати сповіщення повітряної тривоги.
Чи встигнуть, ти маєш на увазі?
Напевно, ну, так розумію, що це не до вас, але, в принципі, ми про це говоримо, що
Там. Диференціація сигналів, мовляв.
по ідеї було б непогано, щоб людина розуміла, що летить, і вже для себе приймати рішення, бігти чи не бігти.
Бо, ну, та, Марія про це говорить, тому що у нас от в ефірах там дещо раніше, коли активно терористи балістику застосовували, та, то педалювалася ця тема в ефірі, ну, мовляв, цю диференціацію сигналів повітряної тривоги треба зробити, аби українці чітко розуміли, що балістика і для того, аби сховатися, є три хвилини, до прикладу.
Ну, якщо буде таке рішення, у нас зараз встановлена система, так, яка, яка сповіщення, яка приходить до всіх на смартфон, відповідно, карта червона, ви її показуєте.
Угу. Угу.
Так, є сайт відповідний. Якщо буде таке прийнято рішення оголошувати, яка саме загроза, є служби відповідні, які це роблять. Це співпраця на чергові сили повітряних сил, там сповіщають відповідно і дані партнерів у нас є, і Де Ес Ен Ес, і підрозділ в Києві, який знаходиться, який, власне, натискає оті кнопки. Так?
Угу.
Якщо буде таке рішення прийнято наверху, то, можливо, в додатках може з'явитись і таке. То, ну, це, відповідно, повітряні сили роблять, що оголошують, закривають зони, не лише там не повітряні сили, це загальна наша структура командування.
Та-та.
Є повітряні командування Пе Ве Ка, є регіони, які можуть саму самі оголошувати повітряну тривогу, коли бачать небезпеку, щоб уникати великого там власне кола прийняття рішень. Якщо є загроза застосування, допустимо, на там Дніпропетровському чи на Харківському напрямку реактивних систем залпового вогню, то там вже на місці приймається швидко рішення і та область стає червоною, бо реактивний снаряд летить, ви ж розумієте, менше хвилин.
Там, там. Ну, ми не те, щоб там в претензію, знаєте, ми просто допомагаємо так само, хочемо бути в пулі, але з іншого боку, мені здається, оскільки терористи і агресор почав використовувати таке вид озброєння, то воно виглядає логічним, щоб люди хоча б розуміли, що швиденько бігом між двох стін, або якщо підвальне приміщення поруч, яке слугує укриттям, то, в принципі, за хвилинку можна там опинитися, швиденько туди біжимо. Спасибі вам, Юрій.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Спасибі. Побачимось з вами обов'язково на прямому. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був в ефірі прямого.